Громадянський подвиг жителів Дніпропетровщини – так назвали нову експозицію першого в Україні музею АТО. Військові, волонтери, ветерани, численні гості та мешканці Дніпра – усі зібрались на її урочисте відкриття.
Ми жертовно служили своїй батьківщині, ми жертовно служимо своїй батьківщині. Я постійно знаходжусь на передовій, бачу, що відбувається зараз. І хочу розуміння всього нашого суспільства, не тільки дніпровців, а всієї України, що війна ще триває. І це дуже добре, що відкриваються музеї так званої антитерористичної операції. Але і сьогодні ми маємо все робити для того, щоб перемога все ж таки була за нами.
Експозицію створювала ініціативна група з волонтерів, музейників та учасників АТО. Тут відображено не тільки бойові дії, а й життя воїнів, переселенців, медиків та журналістів.
Ми відразу зрозуміли, що експозиція повинна бути символічною, духовною, наповненою акцентами, і вона не повинна бути стандартною музейною, бо не можна відобразити ту героїку наших військових, яка плекається у їх душах стандартними музейними прийомами. Це поставити експонат, поставити вітринку, які тут дійсно так само існують. Тому і вулична експозиція, і внутрішня, вони отримали обидві характерні образи художні і символічні, які ви бачите.
Виставка, яка розмістилася у трьох залах, займає майже 600 квадратних метрів та налічує близько 2000 експонатів.
Задача и идея музея – это показать подвиг обычных непересічних громадян, як то кажуть українською мовою, потому что именно они вносят свой посильный вклад в нашу победу, ту победу, которую мы добиваемся. Также хочется отдать как бы дань памяти всем журналистам, которые непосредственно освещают события на Востоке, потому что если бы их не было, то, ну, сложно было бы донести правильную мысль до обычного гражданина.
Одним із почесних гостей та перших відвідувачів музею АТО став герой України майор Євген Межевікін. За словами офіцера, у цій експозиції не забули нікого.
Эта история, эта память, это очень важно для всех нас и для всей, ну, для страны в целом. Вот. Это все нужно доносить людям и не должны забывать никогда. Всегда и чтить, и гордиться теми людьми, которые делали дело и на фронте, и в тылу.
Автори мають намір розширювати виставку і надалі. Олексій Мосиченок, Анастасія Ільяш, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення.